Які надзвичайні ситуації трапилися у Чернівецькій області на Новий рік та скільки буковинців потребували медичної допомоги? Мінімальна зарплата та індексація пенсій, що змінилося для українців з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вивозив поранених військових з поля бою, а нині сам бореться з раком. Історія військовослужбовця Дмитра Сахневича.
Буковина у жалобі. У вівторок, другого січня, відбулося прощання із захисником, який боронив Україну від російських окупантів. Солдату Олександру Андрущаку останню шану віддали в селі Бабин. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Вивозив поранених військових із поля бою, а нині сам бореться з раком. Історія військовослужбовця Дмитра Сахневича. Дмитро Сахневич – фельдшер за освітою, але тридцять років пропрацював водієм за кордоном. Дізнавшись про початок повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, записався добровольцем до Зе Ес У.
Взагалі війна мене застала, я був в Болгарії. От, працював водієм, і двадцять четвертого зранку дзвонить мені син і каже: тату, у тебе все добре? Я кажу, да, у нас війна, нас бомблять. Приїхав і на слідуючий день пішов записуватися добровольцем. Кажуть, у нас Т Р О було.
Дмитро Сахневич став військовослужбовцем сто сьомої територіальної бригади. Після кількох місяців навчань разом із побратимами поїхали на звільнення Харківської області. Потім був Бахмутський напрямок.
Дев'ять місяців ми простояли в Харкові під самою, під самим кордоном з Русньою цією. От, Харківська область, Куп'янський район. В цьому році нас перекинули в Краматорський район, Калинівка, Богданівка, це під Бахмутом.
У Зе Ес У Дмитра призначили водієм-санітаром.
Самою передовою працюють так, як я починав, от бойові медики, вони це з самого передка витаскують на петлю евакуації, да, далі вже ми стабілізуємо і до стабілізаційного центру відвозимо поранених.
Дмитро Сахневич розповідає, вивозити поранених хлопців – це виклик і відповідальність.
Був наступ і дуже, дуже, дуже багато було поранених. І от півтори сутки ми вивозили наших хлопців. Там не думаєш про себе, можна сказати, навіть от на чергування, не де, там думаєш за те, щоб як би то, якщо поранений, довести його так, щоб не було ускладнень, щоб хлопців довести живих. Я не можу передати просто. Це Ну, як частинка від тебе відрізають. Якщо поранений, а тим більше, якщо хтось загине, це взагалі.
Захисник Дмитро каже, підтримка побратимів на війні – це важливо і необхідно.
Тут друг за друга, розумієте, тут, тут не то, що, ну, кажуть, з півслова розумієш, тут з піввзгляду можеш поняти, що друг друга. То ж навіть не побратими, тут правильно кажуть, побратими, це вже одна сім'я.
Син Дмитра Сахневича служить із ним в одному батальйоні і є командиром роти.
Я пішов воювати, тому що це, це моя земля, це моя країна. Це, це у мене тут діти, сім'я, онучка. Якщо не буде таких, як я, як мій син, як такі друзі, як в мене, які такі побратими, які зараз служать зі мною, то країни вже не було.
Дмитро Сахневич нині бореться з онкохворобою. Лікарі виявили у нього меланому шкіри передньої грудної стінки. Після кількох перенесених операцій Дмитро наразі проходить курс променевої терапії у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Такий діагноз, як у Дмитра, потребує додаткового лікування імунопрепаратами.
Кейтруда – це імунотерапія. Якраз той препарат, який необхідний для даного пацієнта, а саме з такою патологією, з злоякісним новоутворенням, як меланома. На даний час в нас його в структурному підрозділі і в установі немає, і він навіть не, не заходить в перелік Національної служби охорони здоров'я.
Один флакон імунотерапії – вісімдесят тисяч гривень. Для курсу лікування їх необхідно декілька. Побратими Дмитра Сахневича теж збирають кошти на боротьбу з раком.
Час грає не на нашу користь. Ми хотіли би попросити, щоб наш пан Дмитро Сахневич зміг видужати. Він з перших днів на війні, його, він разом з своїм сином, який також на війні з перших днів, потребують допомоги. І хотілося б попросити чернівчан та взагалі всіх українців, кому не байдужа доля військовослужбовців, допомогти в зборі коштів нашому побратиму.
Допомогти військовослужбовцю Дмитру Сахневичу може кожен, хто має можливість, за номером його картки. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Мінімальна зарплата та індексація пенсій, що змінилося для українців з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
В Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата підвищилася до семи тисяч ста гривень. Мінімальна пенсія збільшилася з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні, а максимальна з двадцяти тисяч дев'ятсот тридцять гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Змінився й розмір трудового стажу, необхідний для нарахування пенсії.
У двадцять четвертому році для того, щоб призначити пенсію по досягненню шістдесятирічного віку, необхідно тридцять один рік страхового стажу. В минулому році, у двадцять третьому, достатньо було тридцяти років. В наступному ця вимога збільшиться ще на рік. Коли по досягненню шістдесятирічного віку необхідного страхового стажу в людини немає, можна буде розглядати питання по досягненню шістдесятитрирічного віку або шістдесятип'ятирічного віку, в залежності від того стажу, який людина набула. Але в будь-якому випадку це не менше, ніж п'ятнадцять років страхового стажу.
Індексація усіх пенсій запланована з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Перерахунок пенсій особам, котрі досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають необхідний страховий стаж для чоловіків та для жінок тридцять і тридцять п'ять років відповідно. Тобто для таких непрацюючих пенсіонерів розмір пенсії не може бути менше, ніж сорок відсотків від мінімальної пен-, від мінімальної заробітної плати, а саме це дві тисячі вісімсот сорок гривень. Підвищення, вірніше, до пенсії – це почесним донорам, виходячи із прожиткового мінімуму в розрахунку на одну особу дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, тобто десять відсотків складається виплата.
Ми запитали пенсіонерів, на що вистачає коштів.
Три тисячі п'ятсот. За квартиру тільки заплатити, за топливо, за то все, то все.
Пенсія близько п'яти тисяч, дуже мало на що вистачає. Оскільки я переселенець, то доводиться ще орендувати квартиру. Якщо відверто, м'ясо ми практично не їмо. От, вистачає що? Молочні продукти, хліб, овочі.
Зміни у дві тисячі двадцять четвертому році є й для внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді їм автоматично продовжили виплати ще на півроку, тобто до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого. У Департаменті соціального захисту населення Чернівецької О В А зазначили C чотири, що наступного тижня прокоментують, що буде в області з виплатами для В П О з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Також з першого січня, згідно з постановою Кабміну, в Україні зростають ціни на платні послуги, які надаються Ем Ве Ес, Нацполіцією та Державною міграційною службою. Які послуги здорожчають у сервісному центрі Ем Ве Ес в Чернівецькій області, прокоментують C чотири також наступного тижня. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Які надзвичайні ситуації трапилися у Чернівецькій області на Новий рік та скільки буковинців потребували медичної допомоги?
Нетверезі водії, аварії, пожежі та травми. Як буковинці відзначили Новий рік та якими були наслідки для деяких з них?
тридцять першого грудня та першого січня на лінію сто три швидкої допомоги надійшло шістсот вісімдесят шість викликів від буковинців. п'ятнадцять людей травмувалися, інші ж звернулися з ГРВІ.
Свята пройшли спокійно, ніяких конфліктів, ну, на конфлікти нас не викликали, тобто якісь там драки або щось таке, то нічого не було. Ми маємо трохи збільшену кількість сезонних захворювань, тобто грип, О Р В І, і в основному ці виклики саме до таких пацієнтів. Велика кількість була викликів до дітей, то можна сказати, десь двадцять відсотків від загальної кількості викликів за ці два дні.
Сі чотири у прес-службі патрульної поліції Буковини розповіли, що новий рік для чернівчан пройшов без надзвичайних подій. У новорічну ніч до патрульних надійшло тридцять звернень.
Винесли двадцять одну постанову за порушення правил дорожнього руху та громадського порядку, склали чотири протоколи за кермування транспортними засобами у стані сп'яніння. Також було зафіксовано та оформлено два адміністративні матеріали за порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. У новорічну ніч також фіксувалося порушення комендантської години. На громадян складалися відповідні адміністративні матеріали.
З тридцятого грудня по друге січня у Чернівецькій області трапилося шістнадцять пожеж, вісім з яких виникли у житловому секторі.
В селі Перківці Кельменецької територіальної громади Чернівецької області сталася така подія. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження розтопила пічку і лягла спати. На жаль, біля комина були розкладені речі домашнього вжитку, одяг, одіяла, і через високу температуру вони нагрілися і сталося займання. Внаслідок займання утворилося сильне задимлення. Жінка, ймовірно, отруїлася чадним газом і, на жаль, загинула.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Скільки дітей у новорічну ніч народилось у другому пологовому будинку у Чернівцях?
У міському клінічному пологовому будинку номер два в новорічну ніч народилось двоє діток – хлопчик та дівчинка. Тут першим у дві тисячі двадцять четвертому році на світ з'явився хлопчик.
Перша дитинка – це був хлопчик з вагою три двісті сорок, п'ятдесят три сантиметра. І буквально через вісім хвилин народилася дівчинка з вагою три двісті двадцять, п'ятдесят два сантиметри.
Ірина Ткачищина народжує вдруге. У новорічну ніч у неї народився хлопчик.
Не готувалися таку саме новорічну ніч. Родився Марк у нас першого числа, перший прийшов, прийшли в родзал. Ми дуже раді. Ми придумали це ім'я з родиною вже напередодні, то так і назвали.
Тетяна Юхно втретє стала мамою. У неї двоє хлопців та дівчина, яка народилась у новорічну ніч.
Саме після промови нашого президента <laughs> почався цей процес.
В два, в дві години ночі ми сюди приїхали, а в чотири п'ятнадцять вже ми тримали це чудо на руках. Кожний раз, як перший раз, якщо чесно. І по емоціям, і по відчуттям, звісно, завжди переживаєш, що все було добре, в першу чергу з дитинкою. Ми дуже довго думали, і в нас було дві версії імені. У нас хлопчики, сини. Один хотів Марійку, а другий Софійку. Ми взяли подвійне ім'я, але з таким європейським характером, тому що новорічну ніч ми вирішили, що це буде у нас Санта Марія.
Батько новонародженої дівчинки Вадим Балашов каже, не очікували, що дитина з'явиться саме у новорічну ніч.
Подвійне свято вже буде в нашій родині. У нас є двоє козаків, і, звичайно, це довгоочікувана принцеса наша маленька.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
сімдесятичотирирічна Степанія Приньковська з села П'ядиківці вже понад півтора року готує і передає страви для військових.
У Степанії Приньковської четверо онуків та правнуків. У селі має невелике господарство.
Крилики, кури, свині, все. А вже корови нема, тримала корову, а тепер вже ні, вже не хочу. Хочу вільно почувати себе. Не, куди хотіла, туди пішла. Хоч на старість.
Пані Степанія кілька разів на тиждень разом з місцевими активістками готують страви для військових.
За днину ми все робимо. І котлети, і відбивні, і галушки, і начинка, і риба жара тушена. І, ну, люди дуже сподобали рибу тушену з кулешу. Але я не знаю, чи то, то мої коронне.
Їжу для військових готують у трапезній церкви святого Івана Богослова, яку збудували за кошти місцевих жителів.
Скидалася громада, жертвували люди, все. І це. І так ми будували. Люди приходили, робили, не брали гроші у нас, задурно робили. Я до кого підійду, ніхто мені ніколи не відповів. Ми не знають, що я, як Штефка сказала, то треба піти помогти.
Готові страви передають військовим на різні напрямки.
Ми на даний момент вже відправили на фронт двадцять вісім машин. І, ну, і по пошті ми висилали, таку, а двадцять вісім машин ми погрузили продуктами, одягом, шкарпетки, всього давали солдатам. Цього місяця ми вже два рази відправляли на Харківську область, на Бахмут відправили одну машину. І тепер дали хлопцеві, він приїхав у відпуск, та теж зробили велику передачу йому, передали участь.
Пані Степанія також співає українські народні пісні у місцевому колективі «Берестяночка».
Ходити, працювати, ходити, співати, щоб не сидіти вдома і думати про смерть, а просто бути активним в житті.
Любов Копоть, Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.